Вітаю, любі друзі! На моєму каналі Містична Україна. Мене звати Лада. І сьогодні ми познайомимося з вами, що таке варна у слов'янській традиції, яка її важність і цінність в житті людини. Ну що ж, що таке варна? Варна – це внутрішній духовно-психічний тип людини, її природна сутність, яка визначає, як людина мислить, як діє, як сприймає світ, як служить роду, народу, богам. У традиції наших предків кожна людина народжується з визначеним первинним призначенням, але може розвиватися і переходити до вищих форм служіння через ініціації, розвиток свідомості, виявлення глибинного «я». І так існує чотири варни у слов'янській традиції. І зараз ми з вами їх розберемо, познайомимося. Перша варна – це варна трудівники, смерди, мужики, шудри, стихія – земля, архетип – тіло народу, дар – сила стабільності, коріння, практичність. Цінність варни трудівників – це служіння родині, громаді, землі, працьовитість, вірність, смиренність, природний ритм і витривалість. Характеристики варни трудівники, шудри. Людина діє, що мислить через тіло, через роботу, заземлена, тиха, зосереджена на конкретному. Любить повторюваність, звички, конкретику. І так, ключові якості варни шудри – це простота, витривалість, тілесна мудрість. Типові прояви – це люди, люди хлібороби, ремісники, робітники, носії роду. Наступна варна – це варна господарі, весі, вайші. Стихія – вода, архетип – живильний потік роду. Дар цієї варни весі – здатність до турботи, накопичення, створення достатку. Цінності варни весі – це родина, спільнота, побут, ресурси, добробут, плекання, організованість і впорядкування. Характеристики варни господарі мислить категоріями порядок – безлад, прибуток – втрата, вигоди. Вміє працювати з людьми, торгувати, вести справу, цінує традицію, прагне мати стабільність у власному колі. Ключові якості варни Вєсі – це домовитість, відповідальність, впорядкованість. Типові прояви варни господарі – це купці, фермери, сімейні лідери, організатори. Наступна варна – це варна воїни, кшатрії. Стихія – вогонь, архетип – серце народу, захисник. Дар варни воїни – це сила волі, мужність, прямота. Цінності варни кшатрії – це справедливість, честь, обов'язок, служіння вищому закону, праві. Захист слабшого, стратегія, перемога. Характеристики варни кшатрії, воїни. Мислить категоріями правда, кривда, друг, ворог. Емоційно рішучий, схильний до дії, лідер по натурі, не терпить несправедливості, тобто люди справедливості, і вони завжди за справедливість. Ключові якості варни кшатрії – це рішучість, сміливість, відданість ідеї. Типові прояви воїнів – це вояки, воєводи, командири, захисники територій і цінностей. Наступна варна – це варна відаючі, волхви, брахмани. Стихія – повітря, ефір, архетип – дух народу, провідник, дар – мудрість, зв'язок з небом, провидіння. Цінності варни відаючих – це істина, духовність, служіння божественному закону, передача знання, обрядовість, сакральна мова, відповідальність за духовну гармонію світу. Характеристики варни відаючих – вони це мислить через символи, образи, енергії, глибоко інтуїтивний, часто мовчазний і відсторонений. Його поле – це простір духу, не завжди зрозумілим, не, не завжди зрозумілий іншим. Ключові якості варни відаючий – ясність, відчуття істини, сакральне знання, типові прояви – жерці, знахарі, вчителі, обрядники, ведуни. І так, як розпізнати варну? І ми роздивимося по таким критеріям. І так, основний фокус уваги Варний трудівник – це праця, тіло. Варна господар – це основний фокус уваги, це побут, родина. Воїн – справедливість, відаючий – істина, знання. Як мислять? Варна трудівник мислить через досвід, господар – через вигоду, баланс, воїн – через принципи, відаючий – через суть, енергію. І так, якими емоціями проявляються варни? Трудівник – спокій. Варна господар проявляється емоціями турботи. Воїн – це гнів, сміливість, відаючий – відстороненість. І так, соціальна поведінка е, варна. Трудівник працює мовчки, господар – вєсі, ведучий у побуті. Воїн – це лідер, борець, відаючий – наставник, мудрець. І так, реакція на виклики. Трудівник терпить, господар обходить, воїн вступає у бій, відаючий перетворює, трансформує, осмислює. І так, давайте розберемо переходи між варнами у слов'янській системі. Варна – це не каста. І тому, так як це не каста, її можна розвивати. Перехід через ініціацію, розширення свідомості і життєвий досвід. Наприклад, смерть, тобто варна трудівник, шудри, що почав служити громаді, виявляє лідерські якості і переходить у стан господаря. Воїн, наприклад, да, від варна воїн кшатрії, який пройшов внутрішні випробування і відкрив мудрість, переходить у стан волхва. Волхв, що навчився служити всім і вести народ, може стати духовним царем. Ну що ж, давайте підведемо підсумки. Варна – це код душі. Її не обирають, її пізнають. Її не мають, у ній живуть і через неї служать. Коли кожен стає на своє місце згідно з варною, світ стає цілісним, як живий рід. Любі друзі, якщо вам сподобалась ця інформація про слов'янські традиції, як жили наші предки, підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайку та відстежуйте цікаву для вас інформацію про наші традиції.